У колоритному національному вбранні, в костюмах янголів, царів та пастушків до різдвяних свят дітлахи готуються відповідально, адже сподобатись потрібно як журі, так і гостям фестивалю. Юні колядники прославляють Сина Божого, а також бажають кожному господареві міцного здоров'я та врожайного року.
Дітки цікавляться, і що їм не зрозуміло, вони випитують батьків. І хочу сказати, що приходять в садочок і розказують, а мій дідусь розказав, що він ось так робив, а моя бабуся ось так, і їм це дуже подобається. І це, звичайно, скріпляє сім'ю, сімейні звичаї.
Святкове театралізоване дійство розпочали наймолодші. Конкурс-огляд «Віфлеємська зіронька» для маленьких закарпатців, їх батьків, вихователів та вчителів став уже традиційним. Новорічно-різдвяні свята – гарний привід не лише для веселощів. Це можливість відродити та зберегти національні обряди, звичаї і традиції, а відтак і духовне багатство краю, переконані організатори.
Діти ті колядки, які вони готують на свята зимові, мають можливість де показати. На цьому конкурсі ми бачимо, чи відроджуються на Тячівщині традиції, чи вони з року в рік передаються одні іншим. Одним словом, ми бачимо, чим живе Тячівщина.
Цьогоріч журі вразили оригінальні сценічні образи дітлахів та яскраві декорації. Рівень підготовки всіх колективів високий, а кожен виступ особливий та неповторний, кажуть головні оцінювачі. А тому визначити найкращого доволі складно. Для призерів підготували особливі призи, втім без подарунків не залишився ніхто.
Для учнів загальноосвітніх шкіл призами є за перше місце кінопроектор, а всі переможці учні отримують мобільні телефони. А друге місце – телевізор плазмовий, також учні-учасники отримують та керівник мобільні телефони. І за третє місце – це караоке. Для дошкільнят сьогодні підготовлені наступні призи. За перше місце – плазмовий телевізор, друге місце – пральна машина, це для колективів, і третє місце – килим для ігрової кімнати.
Вихованці дитячих садочків та учні молодших класів загальноосвітніх шкіл Тячівщини, окрім подарунків, отримали від свята ще й позитивні емоції та яскраві враження. А всі присутні відчули справжній дух Різдва. Конкурс-огляд проходить за підтримки та сприяння народного депутата України Василя Петьовки.